Зима, грудень закінчується, а снігу так і нема. Ні слідів, ні сніжків, ні сніговика. А може, не потрібно чекати сніг? Можна його викликати. Так, десь читала. Як викликати сніг? Може, це фейк? Але варто перевірити. Ми не будемо ліпити сніжки з холоду. Ми викличемо сніжний ком удома. У цій склянці дріжджі. Вони поможуть нам зробити піну, яка буде виходити з пляшки. Дріжджі працюють дуже старанно, але дуже невидимо. Як бджілки, маленькі працівники. Вони працюють тихо, але впевнено. Коли до них приходить перекись водню, у склянці починається справжній танець пухирців. Це виходить кисень. Це як справжнє новорічне диво. Дивіться, це диво! І це не чарівна паличка, і не фокус. Це наука, яка приходить тоді, коли всі роблять свою справу. Бачите, як дріжджі роблять все тихо, але по-справжньому. Снігу немає, але є диво.